Подивимось квартиру. шістдесят один метр квадратний. Тут у нас коридор основний, шафа для речей, для зовнішнього одягу. І переходимо відразу в кухню. Кухня доволі велика, дванадцять метрів квадратних. Все необхідне є. Єдине, що мікрохвильовку можна поставити додатково. Тут же балкончик є для зберігання, шафа. І прекрасний вигляд. Тут північна сторона. Завдяки цьому в квартирі не жарко, навіть влітку. Також стоять два кондиціонери в кімнатах. Ідемо в вітальню. Вітальня у нас шістнадцять метрів. Працює кондиціонер. Дев'ятка. Так, панорамні вікна. Тут у нас санвузол. Простенький, нічого зайвого. У нас ванна кімната. Стоїть бойлер та пральна машина, машинка-сушка. Основна спальня у нас чотирнадцять метрів квадратних. Теж кондиціонер стоїть інверторний, шафа на чотири дверці і жалюзі, щоб сонце не било в спальню.